Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті зарядна станція BS004 потужністю 500 Вт. Прийшла в ремонт вона в такому от стані, точніше, це вже я її до такого стану довів. А прийшла вона в такому от стані з згорівшими мікросхемами. Плата управління згорівша. Згоріли два драйвера, дві мікросхемки згоріли, одна мікросхемка невідома яка, і згорів процесор на платі керування силовою частиною. Все було розібрано, я трошечки зібрав докупи. І як виявилось, якщо підключити все до акумулятора, до БМС, вентилятор, да, то в принципі система начебто запускається. От, вона запускається, навіть вмикає заряд, вмикає USB-шки, вмикає виходи, фонарик. Якби, коли вмикаю АЦ, то, ну, звичайно, б'є помилочку, тому що вихідної напруги воно не бачить. Що я бачу в перспективі? В перспективі декілька варіантів: або вкинути сюди якийсь DC-AC на 500 Вт платку керування, або переробити ось цю плату керування, встановити сюди якусь іншу. От. Ну, якось так.
Так, поки що схематично прикидаю, що у нас тут за ситуація. Плата управління, вона йде от така. На ній ось такі от контактики. Вона спілкується з основною платою через дві оці оптопари. Ось цей роз'ємчик. Тут у нас є RX, TX. Крайні контакти. Відповідно, спілкуватися воно вже не зможе. Це не дуже хорошо. Ну, в принципі, це пропустимо момент, так як воно, в принципі, може запускатися по-іншому. Тоді живлення. Ось у нас платка ЄГшка, наприклад. Ну, це якби ще не остаточний варіант. Живлення у нас контакти, роз'ємчики, понятно, що не співпадають. Тут на один контакт більше, плюс вони по назві не співпадають. Ну, GND-шка, от вона співпадає. Одна з GND-шок співпадає. Можна отак от перевернути. І так буде набагато співпадніше. Так як у нас виходить плюс 5 вольт і GND, вони йдуть поруч.
Потім іде плюс 12, тут теж плюс 12. І потім всяке таке різне. То, в принципі, в чому задумка? Встановити таку платку і спробувати її скомутувати. Що в нас ще цікавого? Первинна сторона запускається за допомогою SJ 3525. Ну, неважливо, яка вона там, TI чи U 3525. Це 3525. Тут є драйверки на біполярниках, повторювач емітерний. Ну, в принципі, це зрозуміло. Зворотній зв'язок йде по оптопарі і по TL431. Чи воно регулюємо, чи не регулюємо, не знаю. Але допускаю, що воно працює цікаво. Його можна запустити. Ця частина начебто ціла. Можна спробувати запустити ось цим от контактиком. А це Enable. Відповідно, тоді має з'явитися напруга на електролітах, і вона має бути фіксована. Зараз я це перевірю. Коротше, саме цікаве, воно запускається. Я тільки що підключав. Тут напруга набирається 480 вольт. Далі я не дотримав, кондюки на 450. І відповідно, думаю, що воно пішло в рознос, тому що я тільки що перевірив, схема керування зроблена тільки із електролітів, тобто зворотній зв'язок з електролітів. Ніхто більш не гасе по напрузі. По напрузі гасе тільки TL431. Відповідно. Думаю, що воно пішло в рознос, потім пробило транзюки, пробило плату управління, драйвери, ну якось так. Ну або другий варіант, дали на вихід 220 і воно тупо все вилетіло. Так, ну а поки у нас там платка йде замовлення, хочу трошки поколупатися з інвертором. От такий моделька на 1,5 кВт, 12 вольт. Дев'ята помилочка. Так, всередині у нас щось типу звичайне, як ПВМерчик. І смердюче. Щось там згоріло, смердить. Чи то транзюки, чи то десь там на платі щось. Коротше, самий звичайний інвертор простецький. Так, думав, що все буде раз-два. Ага. Тут от таке.
Красота. Блін. А пахне. Так, що я тут, в принципі, визначив? Визначив, що ці 4 транзистора, вони цілі, вони беушні, вони вставлені, але не впаяні. Решта транзюків перевірив, всі ціленькі. І ніде короткого немає по них. До речі, на транзисторах є такі от маркування МВ чи МБ, як там розуміти. Коротше, зараз пропаю їх, трошки підчищаю плату, пропаю СМДшки і спробуємо запалити. Із цікавинок я ще помітив ось цей трошечки піднадутий, підображений конденсатор. Ну і все. Так, навів трохи марафет. Спробуємо вімкнути. Подивимось на реакцію. І дев'ята, мабуть. Мабуть, що дев'ята. Так, дев'ята. Потрібно знову розбирати. Так, а ось і питання. Високовольтна шина, конденсатор максимум 40 вольт. Більше не набирається. Ну і дев'ята помилка за того. Так, у нас тут є попередній заряд, чи нема попереднього заряду? От, здається, от він, да, попередній заряд у нас є. Зараз ми його перевіримо. Так, по місцю нагріва гріється там, де от саме резистор. Він оцей наш смердить, да, дорожка гріється. Відповідно, я думаю, що все-таки несправність в конденсаторі. Він не дає набрати ту напругу. Зараз просто випаяю, паяю інший і подивлюсь. Так, завалявся в мене ось такий от рубікончик на 500 вольт, не паяний, новенький. 470 мікрофарад. Зараз його паяю. Так, випаяв старий кондюк, наче він ємність має нормально, трошки ЄСР у нього. Так нормальній ємності. Але чомусь воно не хоче. По кондюкам ось така от різниця, це рідний, а це той, що я хочу паяти. Так, на новому кондюку так само, значить десь не там. Думаю, на сьогодні все. Продовжимо наступного дня. На сьогодні досить. Квест загалом виходить цікавенький.
Так, коротше, то якась підстава. От вмикаю і гріються ось транзючки ось ці, що я впаював. От два штуки, видно, у них фланці піджарюються.
Так, коротше, дивіться, в чому підстава. Підстава в тому, що термопаста, якою мастили транзистори, вона от так от робить, пробивається, прошивається на корпус. Коротше, знімаю зараз це все щастя і встановлюю заново вже новенькі транзистори, так як я от не зміг відколупати, і один пошкодило конкретно. Ну і плюс ці потрібно буде перевірити. Ну, то таке, я думаю, термопрокладочку треба поміняти в першу чергу.
Так, транзючки замінив, поставив на термопрокладочки. На звичайненькі, сиренькі, голубенькі. Тут відновив ті, що були, залишив. Зараз пропаяю все. І почищу, і спробуємо запустити.
Так, зібрав я це щастя докупки. Спробуємо запустити пищика. Оу, блимає. Оу, навіть на виході щось є. Ну, треба дати йому навантаження. Так, піднавантажимо. О, перша пішла швидкість, друга. Я думаю, першої достатньо, бо тут ампераж зараз нагребе такий, що капець. 46 ампер. Ну, десь 50 з чимось буде. Ну, тримається. Зарядка від мережі. Вентилятори вімкнулися. Зарядка собі потихеньку пхається. Так, грався стабілізацією, замінив TL431 на TL432. Це я продовжую по зарядній станції. Да. А виявилось, що на оптопару підходить живлення, воно якось TL зв'язана і 7805, яка в мене випаяна. Відповідно, відновлюю зараз 7805, а потім уже дивлюся, чи з'явиться стабілізація чи ні, бо резисторчики я всі перевірив, там все нормально. Так, відновив я там 5-вольтову частину, і в результаті воно стабілізує на рівні 435 вольт. Трохи, можливо, забагато, а можливо і нормально. Транзюки я буду ставити, скоріше за все, ось ці 11N60ND 600 вольтові польовички. Так, напаяв такого паука. Зараз спробую цим всім бабахнути. Так, ну що, окуляри я нап'ялив. Зараз буде перше вмикання. Подивимось, що з того бабахне.
Ага, я навіть щось побачив. А ну, ще раз, може, не бахне. Ага, 26 вольт навіть встигло набрати. Ух ти, то в принципі щось може та й буде. Я тут трошки от такий от порядок навів на ранок. Вирішив, що так буде типу трошки краще. Ну, зараз спробую ще раз. І, до речі, помітив, що я десь щось переплутав. По-моєму, мінус подав десь на затвор. Ну таке. Ну, поки що все ціле. От, зараз спробую ще раз. Ну що, момент істини. Ага, бачу 170 вольт, начебто, короткочасно. Ну, ще раз. Щось незрозуміле. Так, довелось погратися шунтом. Я шунт поставив на 1,5 Ома, впаяв паралельно ще 1,5 Ома. Так як в холосту там викиди, і результат, от зробив кнопочку паралельно тій, що типу заводській, щоб вмикати в примусовому режимі. Результат поки що от такий, поки що не вибухає. 220 вольт, якби тримається. Ну, практично кінцевий результат. Ось платка, ось плата керування обертами. Коли вмикаємо кнопочку, вмикаються вентилятори. Відживлення. Ось такі от оберти. В принципі, все решта виставив 35-50 градусів. А навантаження зараз дам. Єдине, що виходить, нема спілкування з передньою панелі, тому, в принципі, розряд буде по індикатору напруги, мабуть. Так, ну що, я загалом його тестував. Ну, в принципі, зараз ще раз потестуємо. От, запустився 250 Вт, тут нічого не показує. Просто собі працює, вентилятор рідні штатні вмикнув. Ну, не рідні, а ті, що я поставив. 250 Вт для нього не питання. 500 Вт він теж тримає, при 600-700 він вже уходив в захист. Назву я його, мабуть, Френком, від слова Франкенштейн. Ну, якось так, да. Мені загалом сподобалось. Всім дякую за перегляд. Кому не сподобалось, може написати про це. Кому сподобалось, може теж про це написати. Всім дякую, всім пока.